В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури розпочинає проєкт, спрямований на посилення прозорості і підзвітності органів місцевого самоврядування та запобігання корупції у громадах. У його рамках буде відбуватися навчання антикорупційних уповноважених громад. Деталі обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Сергій Миткалик, керівник громадської організації «Антикорупційний штаб». Сергію, вітаємо вас і вдячні, що ви з нами.
Доброго дня.
Яке ваше відношення до такого проєкту?
Насправді це хороша ініціатива, ініційована Міністерством відновлення, і яка демонструє про бажання загалом налаштувати антикорупційний механізм в міністерствах, підпорядкованих підприємствах та відомствах, в тому числі в регіонах. Я не пригадую за останніх, умовно, 5 років, коли таким чином публічно робилися збори антикорупційних уповноважених в Києві і проводились відповідно навчання. Враховуючи на заступників, які оновилися за останніх там півроку, рік на посаді міністерства і перейшли, наприклад, в Національне агентство з питань запобігання корупції, це якраз свідчить про наявність певних інструментів, механізмів, які застосовувалися в антикорупційних органах, тепер будуть пробуватись застосовуватись на рівні міністерства. І це хороша тенденція. Все ж таки, це краще, ніж робити нічого. І враховуючи, що антикорупційні програми – це ефективний механізм реалізації антикорупційної стратегії і зменшення і запобігання корупційних ризиків міністерструктури, а їх насправді, давайте казати, дуже багато, це насправді хороший перший крок. Звісно, давайте будемо дивитися вже результати зовсім згодом.
Так от, Мінвідновлення повідомляє, що першим кроком для реалізації проєкту стало опитування серед антикорупційних уповноважених. Вони опитали 170 міських рад щодо їх професійних компетенцій. Трошки деталей, так, от майже 60% опитуваних вказали, що тема врегулювання конфлікту інтересів у працівників органів місцевого самоврядування та депутатів – це найбільш потрібна для роботи уповноважених. Про що йдеться і чому саме тут найбільший відсоток, на вашу думку?
Насправді це свідчить про опитування продемонструвало, які найбільші проблеми і над чим стикаються саме уповноважені і структури, пов'язані з цим. Це якраз про необхідність запровадження стандартів, необхідність активного регулювання політик. І, наприклад, коли умовно написувалася антикорупційна стратегія держави, чи в даному випадку антикорупційних програм уповноважених, найпершим ділом робиться опитування, дослідження. І дослідження якраз демонструє проблематику, яку існує в цьому міністерстві. І на основі цього, на основі цієї проблематики почали напрацьовувати рішення, як це можна зменшити, як це можна запобігти. І це, власне, перший крок і, в принципі, методичні такі структурні кроки до врегулювання цього питання. Тому мені видається, це якраз корінь, який необхідно точно розв'язувати цими антикорупційними уповноваженими і цими положеннями.
Сергій, я хочу, щоб ви детальніше, трошки конкретніше пояснили, в чому ж полягає робота антикорупційних уповноважених міських рад. І скажіть, чи можлива тут взагалі взаємодія, наприклад, місцевого населення з ними, з цими уповноваженими? Як це працює? Розкажіть.
Дивіться, антикорупційні уповноважені, вони є обов'язкові в кожному органі. Яка задача? Є, ну, будемо об'єктивні, що проблема корупції в нас на сьогодні друга в державі. 74, майже понад 70% стверджують і закликають, що навіть період війни в 22-му році корупцію треба боротися. Як це робити? Крім ефективної роботи правоохоронних органів, затримання САП, НАБУ і поліції, цього недостатньо. Да, нам потрібно забезпечити невідворотність покарання, але саджати за грати корупціонерів і ловити за кожного за вчинення діяння, цього недостатньо. Нам треба і запобігати, так би мовити, зрізувати корінь проблеми, зрізувати ті механізми і ті, що породжують ці корупційні ризики. В даному випадку якраз уповноважені антикорупційні повинні виявляти слабинки, які є, наприклад, так само, як і ті, що поєднують посаду з іншими працівники міських рад, які поєднують посаду з іншими організаціями. Це свідчить про те, що ми маємо не призводить до неефективного використання взагалі ресурсів трудових у міських радах. Тому треба цю проблему усунути. Для цього прописується антикорупційне повноваження, здійснює оцінку корупційних ризиків в підприємстві, напрацьовує антикорупційну програму, або це міська рада, або це підпорядковане підприємство, і вже на основі цих політик він починає вирішувати цю проблему. Наприклад, рекомендує керівнику позвільнювати або заборонити суміщати посади з іншими посадами. Тобто, ну, не заборонити в рамках меж, а рекомендує. Або, наприклад, коли є там реорганізація при прийнятті наступного на роботу, не призначати їх на роботу. І так би мовити, ми антикорупційними програмами, які загалом перше ключове рішення відіграє антикорупційний уповноважений, намагається вирішити цю проблему законним шляхом. І це найбільш хороший інструмент, який ми бачимо без будь-яких там повноважень посадок чи роботи, навіть ефективності, неефективності роботи антикорупційних органів.
Місцеве населення може звертатися якимось чином до них?
Так, насправді антикорупційні уповноважені, якщо ви повідомляєте про корупцію міській раді, або, наприклад, якщо громадянин звертається, наприклад, в ЦНАП, і в нього там вимагають якийсь хабар, ну, я так умовно кажу, або хоче отримати права в сервісному центрі, він, звісно, може звертатись, повідомляти про корупцію за спеціальних лініях, які є обов'язково оприлюднені на кожному сайті міських органів. І ця гаряча лінія, по суті, і є антикорупційний уповноважений, який цю інформацію збирає, обробляє, і, відповідно, на основі цієї інформації, як і формує вже антикорупційну програму, так і намагається там вирішити цю проблему. Ще крім альтернативної, якщо у вас невелика недовіра до міських рад або до цього органу, ви маєте право звернутися, наприклад, і до антикорупційних органів, до того ж самого Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з питань запобігання корупції. Я рекомендую, також ви можете звертатися і до громадських організацій, такі там, як наша, як і наші партнери, до яких довіра значно більша, і ми вам можемо надати як і механізм, так і зарекомендувати органи, до яких звертатися і вирішити вашу проблему. І, відповідно, ті всі корупційні факти, ну, і нам, за моєю рекомендацією, краще це робити альтернативно, і до громадських організацій звертатись, і до уповноваженого на сайті міської ради, антикорупційних органів. Відповідно, ми це все вирішимо проблему. І я пропоную нам, як суспільство, треба зріти, треба повідомляти про корупцію, і тоді ми ефективніше її будемо запобігати і реагувати. Повірте мені, не всі Антикорупційні уповноважені знають про ці хабарі, які дуже часто вимагаються на місцях. Повідомляйте, і лише спільними зусиллями ми зможемо побороти цього ворога.
Так, і наостанок ще одне питання. От тут Мінвідновлення повідомляло, що для пілотного проєкту щодо оцінки антикорупційної системи були відібрані міські громади Луцька, Хмельницька і Калуша. І на основі результатів мають бути створені, масштабовані так антикорупційні програми вже по всій Україні. От на вашу думку, що обов'язково повинні включати ці програми? Враховуючи так результати того, що є от взаємодія місцевої влади і депутатів, так, от з огляду на найтоповіші проблеми.
Спочатку перед написанням антикорупційної програми здійснюється оцінка корупційних ризиків. Це означає, що ми моделюємо і збираємо всю інформацію про найбільш небезпечні зони. Наприклад, в одному місті це може бути земельні питання, в іншому місті це може бути комунальне майно, в третьому місті це, наприклад, надання якихось послуг, наприклад, там, коли людина звертається в лікарню. І на основі цих корупційних ризиків, де проведення оцінка, прописується правило, як цю проблему можна вирішити. Наприклад, відкриваємо реєстри власності і землі, збільшуючи прозорість, відповідно, ми мінімізуємо ризики. Публікуємо договори про укладення оренди комунального майна, ми знову таки мінімізуємо ризики. І цей набір механізмів, він тепер, хоч на даному моменті пілотується на основі певних громад, для того, ну, об'єктивно, це складний механізм, експертизи в цьому недостатньо. Дуже часто в більше багатьох громад, відповідно, береться примірні положення на основі цих громад, і потім ці результати напрацьованих антикорупційних програм масштабуються по всій Україні. Це хороша можливість пропілотувати на основі трьох громад і поширити цю діяльність на всю Україну. Це, власне, те, що зараз пропонується безпосередньо Мінінфраструктури.
Сергій, я вам вдячна за розмову. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Це був Сергій Миткалик. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.